Radio U A Chicago.
двадцять шосте липня, п'ятниця, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується вісімсот вісімдесят четверта доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку доби відбулося сто сім бойових зіткнень. Противник завдав сорок шість авіаційних ударів та чотириста шістдесят шість ударів дронами «Камікадзе». Здійснив три тисячі сто шістдесят три обстріли по позиціях наших військ і населених пунктах з артилерії та інших типів озброєння.
На Харківському напрямку російські окупанти дев'ять разів намагались штурмувати оборонні рубежі в районах Вовчанська, Глибокого та Слобожанського. Ситуація під контролем наших військ. Ще триває один бій біля міста Вовчанськ.
Шість разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Успішно відбито чотири штурмових дії поблизу населених пунктів Табаївка та Стельмахівка. Неподалік цих же населених пунктів два боєзіткнення наразі продовжуються.
Також Збройні сили України відбили одну з найбільших атак армії Російської Федерації від жовтня двадцять третього року на заході Донеччини. Повідомляють у Інституті вивчення війни. Це була посилена механізована атака численністю до батальйону біля Константинівки. двадцять четвертого липня росіяни задіяли одночасно одинадцять танків, сорок п'ять бойових броньованих машин, рідкісну бойову машину «Термінатор», дванадцять мотоциклів та близько двісті осіб особового складу з кількох напрямків. Збройні сили України використали артилерію, Б П Л А та мінні поля для відбиття російського наступу. Після знищення першої хвилі техніки ворог відступив.
А тим часом у Криму було уражено склад з боєприпасами на аеродромі Саки, повідомляє канал «Кримський вітер». На місці відбувається детонація, туди наразі прямують машини пожежників та швидкої допомоги.
А от на Росії цієї ночі дрони завітали до Ростовської області Російської Федерації. У Міноборони країни-агресорки стверджують, що їхні військові начебто перехопили і знищили чотири Б П Л А.
Темпи мобілізації зросли. Гострої потреби у зниженні мобілізаційного віку немає, про це повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін, отож маємо головне. Майже чотири з половиною мільйонів військовозобов'язаних оновили свої дані. Значно зросла кількість мобілізованих по рекрутингу. Також зараз дуже багато запитів на операторів Б П Л А, представників ай ті-сфери та тилові спеціальності, такі як кухар чи діловод. Т Ц К не видаватимуть повістки на вулицях, коли всі оновлять дані та порушники зареєструються в Резерв плюс. І останнє ствердження про те, що всіх відправляють у штурмовики, є неправильним.
Також від сьогодні українці можуть подати заяву про зруйноване та пошкоджене житло в Міжнародний реєстр збитків у Гаазі. Якщо ваша оселя була пошкоджена чи знищена внаслідок агресії Російської Федерації, заповніть заяву до Міжнародного реєстру збитків на порталі «Дія». Скористатися послугою можна навіть якщо право власності не зареєстроване у реєстрі речових прав, немає акту про пошкоджене майно від місцевої влади й не подавались на програму «Є відновлення», оселя на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій.
Відомо, що в Україні від першого серпня вилучатимуть з обігу старі банкноти п'ятсот гривень дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років. Навіщо це і що робити українцям зараз, розповім. Заміну старих п'ятсот гривень на нові проводиться для оновлення та підвищення якості стану банкнот в обігу, а також підвищення рівня захисту готівкового ринку від підробок. Українцям не треба робити жодного спеціальних активних дій. Просто розраховуйтеся у магазинах, здійснюйте оплати у банках і старі купюри вилучатимуться та утилізовуватимуться ен бе у. Замість них вводитимуться купюри зразка дві тисячі чотирнадцятого і наступних років випуску.
Продовжуючи тему грошей, є інформація, що держборг України протягом червня зріс ще на один і шістнадцять мільярдів доларів, повідомило Міністерство фінансів. Держборг зростає здебільшого внаслідок збільшення довгострокового пільгового фінансування від міжнародних партнерів. Більшу частину боргу України складають позички, одержані від міжнародних фінансових установ та урядів інших держав.
І, власне, про інші країни. Сьогодні ЄС перерахує півтора мільярди євро надходжень від заморожених російських активів на оборону та відбудову України, повідомила Урсула фон дер Ляєн. Цитую. «Немає кращого символу чи використання грошей Кремля, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя», наголосила президентка Єврокомісії.
Але Пентагон виявив бухгалтерські помилки у допомозі для України на два мільярди доларів, повідомляють у Reuters. Міноборони Сполучених Штатів Америки виявило додаткові помилки у своїх розрахунках боєприпасів, ракет та іншої зброї, відправленої до України, що збільшило неправильно оцінені матеріали до вісім і два мільярди доларів замість шість і два мільярдів доларів. Співробітники використовували відновлювальну вартість замість знеціненої вартості. У результаті додаткове озброєння на два мільярди доларів може бути відправлено в Україну для покриття обсягу допомоги.
А тим часом у Франції перед відкриттям Олімпіади відбулися диверсії на залізниці. Як повідомляє Financial Times, були навмисно влаштовані пожежі, щоб пошкодити нашу інфраструктуру, і команди інженерів вже працюють на місцях, щоб вирішити цю проблему. Пасажири публікують у соцмережах відео переповнених залізничних вокзалів Парижа після того, як рух поїздів було практично припинено.
Проте це не завадило розпочатися Олімпійським іграм. Американський репер Snoop Dogg проніс олімпійський вогонь перед відкриттям Олімпіади двадцять двадцять чотири у Парижі. Нагадаю, Україну представлятимуть сто сорок атлетів, які виступлять у двадцяти трьох видах спорту.
А зараз про Сполучені Штати Америки. Колишній президент Барак Обама все-таки підтримав кандидатуру Камали Гарріс, яка бореться за висунення від демократичної партії. Політики розіграли це у формі дзвінка. Барак і Мішель Обама телефонують віце-президенту зі словами підтримки.
Мішель заявила, що попереду на нас чекає історична подія. Вона вірить у Гарріс і робить разом із чоловіком усе можливе, щоб віце-президентка стала президенткою. Нагадаю, що раніше з'являлася інформація про небажання Барака Обами підтримувати Гарріс. Екс-президент нібито сумнівається в її здатності перемоги Дональда Трампа.
А от у Техасі заарештовано двох лідерів найбільшого мексиканського картелю Сіналоа, повідомляють у Сі Бі Ес. В Ель-Пасо були заарештовані Ісмаель Ель Майо Самбада і Хоакін Гусман Лопес, які стоять у верхівці сумнозвісного і найбільшого наркокартеля Мексики Сіналоа. Управління боротьби з наркотиками пропонувало нагороду за інформацію про Ель Майо, розмір якої міг становити до п'ятнадцяти мільйонів доларів. Саме картель Сіналоа постачає в США більшість наркотиків, включаючи такі смертельні речовини, як фентаніл і метамфетамін.
Також відомо, що у першій половині цього року у США спостерігалося зростання рівня магазинних крадіжок. Згідно зі звітом, кількість магазинних крадіжок з січня по червень двадцять четвертого року зросла на двадцять чотири відсотки порівняно з тим самим періодом у дві тисячі двадцять третьому році. Проте кількість крадіжок із зломом житлових та нежитлових приміщень зменшилась на чотирнадцять відсотків та десять відсотків відповідно, а кількість вбивств на тринадцять відсотків. Кількість нападів із застосуванням вогнепальної зброї зменшилась на вісімнадцять відсотків.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок ей ем.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.